Таємниця міст на сховища. Згідно із законом Мойсея, кожен, хто заб'є людину, буде конче забитий. Але грішник, що заб'є душу ненавмисне, може сховатися в цьому місці. У місті на сховище. Проте, як сильно б грішник не сумував за своєю сім'єю, він з міста на сховища не міг повернутися в свою землю. Тому що, якщо убивця вийде з межі міста на сховища, його міг вбити месник за кров. Тоді чи дійсно немає способу звільнитися з міст на сховища? Грішник міг повернутися в свою землю лише тільки після смерті найвищого священника. Смерть найвищого священника і звільнення засудженого до смертної кари. У чому ж істина цього таємничого закону? Закон міст на сховище є непростою історією Ізраїлю. Він тінню показує нам духовний світ. Вітчизна людства – Царство Небесне. Земля є духовним містом на сховище. Всі люди засуджені до смертної кари і знаходяться в духовній в'язниці землі, бувши засуджені на смерть і вигнані з небес. У такому випадку, в чому таємниця смерті найвищого священника, яка дозволяє звільнити засуджених на смерть? Найвищий священник Ісус. Ісус, щоб звільнити засуджених на смерть, встановив Пасху нового заповіту через свою смерть. Прийміть, споживайте, це тіло моє. Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Ми через дотримання Пасхи нового заповіту, встановленої кров'ю найвищого священника, можемо повернутися в небесну вітчизну.